У Луцьку в готелі «Профспілковий» почали перевірку працівників на наявність повного курсу щеплень від коронавірусу.
Давайте по черзі, щоб не відволікати вас, буду дуже вдячний. Ніхто ваші дані не знімає, так що давайте не хвилюйтеся. Віталіївна, і будь ласка, ще. Дякую, дякую.
Бухгалтерка готелю Галина Кронда вакцинувалася у вересні.
Ми розуміємо, що вакцинація необхідна, багато хворих, багато смертності.
Ніхто нікого не примушує до чого. Це звичайна профілактична така акція.
Дозвільні документи – це вакцинація, сертифікат чи П Л Р-тест. Ми таких людей то кажемо, що ми вас поселимо. За ніч і вечір, за вчорашній, не поселився ні одна людина.
Чи вплинула перевірка на роботу готелю, далі говорить адміністраторка Оксана Самчук.
Не дуже заважало, скажімо так. Швидко прийшла перевірка, в нас всі документи були наявні. На щастя, порушень ніяких.
Наступним перевірили готель «Світязь». На роботі четверо працівників. Одна людина зняла помешкання. На рецепції показали копію документів про щеплення. Четверо працівників мають зелений сертифікат. Решта – перше щеплення. На зміні ті, хто повністю вакцинований, каже заступниця керуючого Катерина Савич.
Присутні, наприклад, сьогодні всі, хто має зелені сертифікати, але вже завтра наступна зміна, будуть мати при собі діючий П Л Р-тест, який вони сьогодні зробили, в них немає ніякого ковіду.
У готелі збільшили частоту обробки контактних зон антисептиками.
Ручки, кнопки ліфтів, самі поручні в ліфтах. Ось такі зони загального користування протираються кожні дві години, не менше.
Завершили перевірку в готелі «Україна».
Є печаточка. Вікторівна, гарного дня.
Я вакцинований Pfizer, поэтому я дуже не переймаюсь.
Поскасовувались конференції, так як одна-дві людини, три можуть не мати, і через це скасовують конференції. В ресторані також не, не всі гості можуть собі дозволити відпочити в ресторані, так як не мають зелених ковід-сертифікатів.
Перевірку проводить група з моніторингу. Це поліцейські, посадовці облдержадміністрації та контролюючі органи. Усього шість осіб.
Увага зосереджена якби в першу чергу на місцях найбільшого скупчення людей, тобто це торгово-розважальні центри, готелі, відповідно заклади громадського харчування. В майбутньому будуть перевірятися також і інші об'єкти.
Нині порушень не виявили. Ціль перевірки – профілактика, сказав поліцейський Василь Климюк.
Ми попереджуємо, розумієте, на даний час це такий попереджувальний етап, щоб донести до людей, що на даний момент така ситуація.
Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.